Традицією стало в училищі проведення свята випускників, на яке запрошуються батьки учнів, представники будівельних організацій. Керівники закладу щиро вітають новоспечених спеціалістів з початком самостійного робітничого життя, вручають грамоти, відзнаки та нагороди за активну позицію у навчально-виховному процесі.
двісті сім учнів випустилось, тридцять з відзнакою. Я думаю, вони будуть надійною опорою для нашої держави. Крім того, ми не тільки їх готували з них робітників, ми з них виховували патріотів. Наше училище підшефним обласної спілки ветеранів Афганської війни і дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Тому, якщо виникне така потреба, я думаю, що наші учні з гідністю захистять нашу батьківщину.
Першими отримали дипломи кваліфікованих робітників відмінники навчання, з-поміж яких і Павло Фамілярський, який здобув професію лицювальника-плиточника.
Після закінчення училища хотілося б десь далі подати, щоб підвищити кваліфікацію. Я там в майбутньому побачимо, як життя покаже.
Нинішні випускники вже залишили згадку про себе в училищі. Під час виробничої практики та виконання підсумкових творчих робіт вони зробили чимало для своїх послідовників. Наприклад, Максим Коваль змайстрував арку для розміщення макетів елементів будинку, які підлягають оздобленню гіпсокартоном, і не лише.
Я здобув е, професію монтажника гіпсокартонних конструкцій. Е, моя дипломна робота – це підвісний потолок офісного стилю. Тут е, доволі е, нерівна стеля. Ну, ми е, за допомогою всього, за за допомогою уровня водного, за допомогою е, інших приладів виконували підвісний потолок. Також м, <clears throat> ми дуже багато е, вклали зусиль е, в ці варки.
На випускному вечорі новоспечені спеціалісти не втомлювалися дякувати своїм наставникам за науку, яка допомогла їм подорослішати і знайти надійну стежку у житті. Окремі слова вдячності на святі було висловлено батькам. Саме з їхньою підтримкою і допомогою молодь впевнено дивиться у майбутнє. Разом із викладачами вчорашні учні пригадали будні й свята, лекції та іспити.
Основна маса дітей випускається достатньо високий рівень на сьогоднішній день. Вони вже показали свої роботи як у нас на ремонтних об'єктах, це і гуртожиток, і майстерні, і кабінети, якщо ви проходили, бачили, і в тому числі і дана виставка.
Не зганьбити честь закладу, прославляти свою професію і гідно йти по життю, не шукаючи легких шляхів, пообіцяли на святі випускники, бажаючи своїй альма-матер і одногрупникам усіляких гараздів.